Так, це нова версія катушки. То була отака. Отака невеличка, бачите? Оце. Зараз я її зніму. Ось вона така. Дерев'яна. Ну, дерев'яна бумажняє. <хи> так, до речі, ця нова версія охватує весь діапазон. Якщо оця дета після 700 кГц починала вже затухати сигнал, то ця на 540 приймає. Тобто, Aki elmondta, hogy a széper tagja volt a kiderításra, aztán meg a árnyog el különlékészképp a belépési alfogató. Світло на дворі є. Так, це 540, вона, звісно, що потужна станція. Але Розміри антенни. Катушечка. Kertély külföldre csak a munkája, amit az általa alapított intézményre kell Ezt a köztársasági elnök mondta Déván, miután meglátogatta a Szent Ferenc alapítványát a működött. Змінюю положення, бо десь з'являється завада, і воно його, і воно його... Тримає і так працювало. Через 5 хвилин вже так не працює, щось тут бере, пере, перевернув, воно вже працює. Чистий експеримент. Такий тоненький провід. Е, Наскільки тут 02, здається. Ну, зробив такий. 30 de ani de când am studiat Oculumul și pentru asta am marcat-o, această zi am marcat-o cu un spectacol pe care l-am desfășurat la Muzeul Național al Literaturii Române cu bunăvoința Doreței Popa. ar <muchos> an